Всім доброго дня! Буду пекти слойоний пляцок з абрикосами. Для тіста беремо двісті п'ятдесят грам маргарину, три жовтки, одну склянку сметани, три з половиною склянки борошна. Для начинки один кілограм абрикосів, одне желе, три білки, одну склянку цукру. І для крему пів літри згущеного молока і триста грам масла. Готуємо тісто. Спочатку маргарин перетираємо з борошном в крихту. Додаємо жовтки, сметану і замішуємо тісто. Ділимо тісто на шість частин і ставимо в холодильник на дві години. Далі розкачуємо тоненько тісто. Білки збиваємо з однією склянкою цукру до пишної білої піни. Розкачане тісто викладаємо у форму і посипаємо одною третьою частиною желе. Викладаємо порізані абрикоси. По абрикосах поливаємо збитими білками. Накриваємо ще одним коржем. Заліплюємо по краях. Проколюємо виделкою.
Випікаємо корж при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять хвилин і готуємо ще таких два коржі. Готуємо крем. Спочатку збиваємо масло і поступово додаємо згущене молоко. Перемащуємо коржі кремом. Накриваємо другим коржем. Зверху пляцка посипаємо посипкою і залишаємо на кілька годин, щоб просочився. Такий виходить пляцок з абрикосами, дуже смачний, ніжний, гарний у розрізі. Пробуйте, готуйте і всім смачного!